Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Михайло Мовчан, позивний Мірча, 24 роки, з Вінничини. Мріяв про сімейний затишок, любив рідних, кохав дружину. Вирушив у гарячі точки фронту після того, як російська ракета вбила його двоюрідну сестру. Воював у лавах 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина». Поліг 3 серпня 2023-го на Запорізькому напрямку. Дмитро Українець, позивний «Хохол», 40 років, з Київщини. Захоплювався автомобілями, усміхнений, люблячий чоловік і батько. З перших днів повномасштабної війни став на захист рідного Ірпеня. Загинув 5 березня 2022-го, посмертно нагороджений відзнаками за оборону рідної держави, орденом добровольця та отримав звання «Почесний громадянин міста Ірпінь». Геннадій Романенко, позивний «Мудрий», 55 років, з Донеччини. Захоплювався історією України, нумізматикою, любив філософські та історичні книги, вирощував сад, мав пасіку, розводив свійських тварин. Боронив Україну у лавах 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу. Був командиром взводу. Поліг 4 листопада 2022-го на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.